Докладніше про перемовну позицію Києва розкаже Сергій Лещенко у новому випуску програми «Ньюзмейкер», яка вийде в ефір о двадцять першій тридцять. Не пропустіть. Ну а зараз про останні новини з Білого дому. У Вашингтоні вже визначилися з форматом та програмою саміту Трамп-Путін. Так запевняє наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко. Він розкаже ексклюзивні деталі, як же все відбуватиметься. Дмитре, чи тобі відомо, що саме планують на завтра? Будь ласка, тобі слово.
Не просто відомо, що планують на завтра, а буквально перед ефіром навіть Трамп це почав коментувати, і про все це розповім просто зараз. По-перше, я отримав копію програми, яку роздали президентському пулу, тобто не все можу розголошувати. Втім, в цій програмі зазначено, що сама зустріч має розпочатися об одинадцятій тридцять ранку за місцевим часом. Ну, зважаючи на різницю в часі, у Києві це буде двадцять друга тридцять. Від журналістів, які супроводжують президента Трампа, чую, що їх орієнтували на дванадцяту, тобто на двадцять третю за Києвом. Скоріш за все, ці півгодини якраз закладають на момент, коли потискають руки, коли відбувається фотографування, ну і коли журналісти сподіваються, що зможуть просто вигукнути одне-два запитання. Ну, а далі вже, після того, як розпочнеться зустріч двох президентів, на неї поки заклали дві години, але протокол американський працює над тим, щоб вона могла відбуватися стільки, скільки Трамп заважає за потрібне. Тобто це може бути і три, і чотири години. Абсолютно це буде визначати американський президент. Після цього мають підключитися делегації, формат п'ять на п'ять, коли до основних переговірників мають приєднатися і члени їх команд. Ну, ось цікаво, що в програмі розписано, що має це бути за спільним столом в форматі робочого сніданку. Ну, дивлячись на час, це вже скоріш робочий обід буде. З американського боку підтверджений держсекретар, підтверджений глава Пентагону, міністр фінансів Бессент, спецпредставник Трампа, людина, яка весь цей час летала до Москви, переговорник Віткофф. Путін бере з собою тих, хто вже були переговорниками з українською делегацією, Лаврова, Ушакова, бере з собою Дмитрієва. Але тут показово, тут цікаво, що вперше в цю делегацію включають якраз міністрів оборони, тобто Сілуанова з російського боку, Хегсета з американського. Ну і це якраз свідчить про намір говорити про війну на українському фронті не лише в розрізі політики. Ну і от чую, що Трамп бере з собою також в літак, вони практично вже окремо навіть прилетіли величезну групу радників, розраховують на те, що якщо виникатимуть конкретні запитання, зокрема бізнесові, делегації можуть брати паузу, радитися. Ну, втім, радитися і Трамп, це, знаєте, все ж таки два різних виміри, тому що американський президент завжди вважає, що він знає все краще за всіх. Ну, тобто, зверніть увагу, є ще один момент. Україна – центральна тема, і в директивах на переговори прописала американська делегація, ну, головну свою мету, як необхідність домогтися припинення вогню. Зверніть увагу. Тобто, це поки не про мир, на жаль, скоріш не про повноцінне перемир'я, а якраз про момент припинення або призупинення вогню. З цікавого, з нового, Маршрут літака, що Трампа і тим більше Путіна тримають у таємниці, і поки навіть не зрозуміло, чи дозволять російським винищувачам супроводжувати літак Путіна в американському повітряному просторі, бо відомо, що завжди, коли він відправляється літаком кудись із державними візитами, він дуже жорстко наполягає, він відмовляється їхати, відмовляється летіти, якщо винищувачі не супроводжують його літак. Ну, зараз велике питання, чи дозволять їм перетнути американський повітряний простір, з цього багато що буде зрозуміло. Є вже певні натяки щодо маршруту, бо схожий борт, борт із передовою групою, тобто це охорона і це чиновники, які просто в Алясці будуть готувати візит Путіна. Цей борт вилетів з Внуково, російський урядовий борт. І тут дві цікаві деталі. По-перше, саме цей літак фігурував, де б ви думали, в резонансній кокаїновій справі, коли аргентинська жандармерія виявила у російському посольстві в Буенос-Айресі близько чотирьохсот кілограмів кокаїну, які саме цим бортом е, планували доправити до Росії. Ну, щонайменше посмішку викликає цей факт. А з іншого боку, ось я хочу показати, дивіться, яким курсом пішов цей літак. Він е, летів над північними регіонами Росії, над Берінговим, над Берінговою протокою, тобто фактично оминув Фінляндію, Норвегію, Ісландію, Гренландію, Канаду. Ну, маємо розуміння, що саме так летітиме і борт Путіна, для того, щоб не наражатися на ризик того, що всі ці країни можуть виконати запит Міжнародного кримінального суду. Тобто фактично він летітиме лише над територією Росії для того, щоб потім перетнути американський повітряний простір і опинитися на Алясці. Що цікаво, щодо Трампа і щодо програми. Буквально перед ефіром Трамп дав інтерв'ю Fox Radio, і ведучий попросив його оцінити шанси на те, що за підсумками переговорів з Путіним він дійде висновку, що ну, переговори порожні, що не треба було і, і летіти на Аляску. І Трамп, це, це теж цікаво, він сказав, він оцінює шанси на те, що переговори будуть неуспішними, як двадцять п'ять відсотків, що успішними сімдесят п'ять відсотків. Цитата. «Це схоже на шахову партію, але ця зустріч слугує підготовкою до другої зустрічі. Є двадцятип'ятивідсоткова ймовірність, що вона не принесе успіху». Коли він каже про другу зустріч, то це дійсно намагання Трампа організувати переговори втрьох за участю і Путіна, і Зеленського. І теж цікаво, теж свіже, те, про що ми ще не говорили в ефірі, Трамп сказав, що він розглядає три різні місця для того, щоб, можливо, через тиждень, якщо все добре піде на Алясці, провести цю зустріч, і не виключає того, що тристоронні переговори також відбудуться на Алясці, що доведеться повернутися за тиждень. Якщо говорити про програму, то пресі, яка супроводжує президента, повідомили про дві можливості особисто від Трампа щось почути на початку, після рукостискань, до початку двосторонніх переговорів. Планується в програмі заяви двох президентів, їх Транслюватимуть в прямому ефірі, і журналісти якраз сподіваються, що зможуть вигукнути хоча б кілька запитань. Ну і в фіналі, за підсумком, за підсумками саміту, я дивлюсь, в програмі передбачена велика прес-конференція, досить обсяжна, на якій хотіли би підвести підсумки тієї зустрічі. І теж дуже цікаво, цей пункт вже встиг прокоментувати Трамп. Він сказав, цитата, «Я проведу прес-конференцію, але не знаю, чи буде вона спільною. Ми цього навіть не обговорювали. Вважаю, що добре було б провести спільну прес-конференцію, а потім окремі, або якщо зустріч не закінчиться нічим хорошим, я просто проведу сам прес-конференцію і поїду звідти, вирушу назад до Вашингтона». Ну, власне, це підтверджує той інсайт, який мав з президентського пулу, що говорили ми про це в ефірі, що готується аварійний варіант на випадок, якщо Трамп і Путін не домовляться, це навіть вже прописано у внутрішніх паперах, що можуть і скасувати вихід обох президентів до преси. І мені здається, що це якраз буде момент, коли тільки ну, закінчаться переговори, ми ще нічого не знатимемо. І ось просто з тієї картинки, коли ми побачимо, чи є спільна прес-конференція, чи немає, чи Трамп просто окремо спілкується з американським пулом, ми з цього вже в перші хвилини, в перші секунди зрозуміємо, чи дійшли, ну, хоч якоїсь спільної мови Трамп і Путін. Ну і далі є цікаве, завершуючи, хотів би сказати, що є ще цікавий прогноз від Рубіо. Він сказав, цитата, «Думаю, що надія президента Трампа полягає в тому, щоби домогтися зупинки бойових дій, аби потім могли відбуватися всі ці розмови про мир». Тобто, бачите, Рубіо вже зараз завдає планку, чого б американська делегація хотіла отримати, хотіла досягти на Алясці. Ну і більш детально про ці бажання, про ці кроки, про ці плани я якраз і хотів би поговорити далі в моєму сюжеті. Команда Трампа, звісно ж, не розголошує директиви, які прописали для саміту з Путіним. Їх розсекретять лише через роки і розкриють хіба що у мемуарах. Але із публічних заяв можна зробити багато висновків. І перший, чого прагне Трамп. Білий дім тут чітко визначився. Програма «Мінімум» хотіла б під час саміту вирішити питання щодо чітких умов припинення вогню на українському фронті. А як максимум, аби Трамп прямо там, на Алясці, домовився із Путіним про цей майбутній ceasefire.
I'd like to see a ceasefire.
Я би хотів побачити припинення вогню, побачити найкращу угоду, яку тільки можна укласти для обох сторін.
I'd like to see the best deal that can be made for both parties. You know, it takes two to
Трамп озвучив цю ж мету і в приватних розмовах з європейськими лідерами. А у Білому домі в коментарях не на камеру називають завтрашню зустріч із Путіним найсерйознішою спробою домогтися перемир'я. Кажуть пресі, зараз весь акцент на тому, щоб через діалог з Путіним досягти реальних зрушень, саме щодо призупинення бойових дій, і дати йому зрозуміти, якщо цього не станеться, наслідки будуть вельми серйозні. Водночас так, це лише перший крок, і якщо переговори не зірвуться, Трамп готує другий.
Ну а другий крок, якщо завтрашні переговори пройдуть успішно, Трамп планує організувати вже як тристоронню зустріч – він, Зеленський і Путін.
Greater than probably in that article. Uh, there's a very good chance that we're gonna have a second meeting, which will be more productive than the first, because the first is I'm gonna find out where we are and what we're doing.
Є дуже хороший шанс, що у нас буде друга зустріч, яка стане більш продуктивною, ніж перша, тому що на першій я лише з'ясую, де ми знаходимося і що ми робимо.
Again,
В американських ЗМІ навіть з'явилися витоки, мовляв, Трамп готовий провести цю тристоронню зустріч вже через тиждень. І це контрольований злив. Що сам Трамп, що його оточення, яке перейняло цей стиль, люблять наперед повідомляти про позитивні результати, яких ще не досягли. Ну, тобто формувати рамку цілей. Хоча тут якраз показово, що президент вирішив підстрахуватися на випадок, якщо все зірветься.
the first one goes okay. We'll have a quick second one. I would like to do it almost immediately, and we'll have a quick second meeting between President Putin and President Zelensky and myself, if they'd like to have me there.
Я хотів би провести другу зустріч майже негайно, швидку розмову між Путіним, Зеленським і мною, якщо вони хочуть, щоб я був там. І це зустріч, де, можливо, абсолютно все вирішиться. Але може і не бути ніякої другої зустрічі, якщо я відчую, що її недоречно проводити, бо я не отримав відповідей, які ми повинні мати.
And that would be a meeting where maybe it could be absolutely, it's not appropriate to have it because I didn't get the answers that we have to have, and we're not gonna have a second meeting.
Яких саме відповідей? Чітких умов, на які згодна Москва. А їх дійсно може і не бути, зважаючи, що Трамп обіцяв європейцям завтра на Алясці не обговорювати жодні територіальні поступки з боку України.
I guess I could. Are you surprised?
Тому відставні американські топ-посадовці підозрюють, що настільки ж активно, як Путін хотів першого саміту, щоб нарешті прорвати дипломатичну ізоляцію, він пробуватиме уникнути другого туру, затягнути його, щоб мати можливість і далі просуватися на фронті, поки лінія розділу не зафіксована. А от що буде, якщо і перший саміт зірветься? Чи готовий буде Трамп миттєво запровадити вторинні санкції, вдарити по тим, хто купує нафту і газ у Росії, а отже, залишити Москву без нафтодоларів? Говорити про батіг Трамп поки уникає.
Чи зіткнеться Росія з наслідками, якщо Путін не погодиться зупинити війну після вашої зустрічі в п'ятницю?
Yes, they will.
Так, зіткнеться.
А якими будуть наслідки, санкції, тарифи?
There, there will be consequences. There will be, I don't have to say, there will be very severe consequences, yes.
Вони будуть, я не маю це казати, будуть дуже серйозні наслідки, так.
І це, з одного боку, небажання тиснути особисто на Путіна незадовго до переговорів. Трамп завжди намагається тримати обличчя, це його стиль. З іншого, неготовність Білого дому серйозно бити по союзникам Москви, тому ж Китаю. Тому і законопроект Грема притримали, і рестрикції тримають як погрозу. А от що зі зброєю для України? Тут складніше. Незалежно від підсумків саміту на Алясці, Штати відходять від мілітарної допомоги, але залишать продажі зброї. Штати за Трампа більше не готові допомагати із нею, але відкриті до інших сценаріїв, і від другої особи США це прозвучало.
Under inception, they've actually made it harder.
Трохи цинічно, але відверто.
The president Американці втомилися надсилати свої гроші, долари зі своїх податків на цей конфлікт.
And I certainly think that America, we're done with the funding of the Ukraine war business. We want to bring about a peaceful settlement to this thing.
Але якщо європейці хочуть активізуватися і фактично купувати зброю в американських виробників, то ми згодні з цим.
We want to stop the killing. But Americans, I think, are sick of continuing to send their money, their tax
Отже, що б не сталося на Алясці, ми не те щоб втрачаємо Штати, але роль США вже ніколи не буде такою, як за Байдена. І це розв'язує руки Києву і дає можливість діяти самостійно в координації з європейцями, зокрема, не погоджуючись на умови, які через Трампа може спробувати нав'язати Путін. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.